Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціально-правова держава.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішою справою держави та справою всього українського народу.
Земля є основним національним багатством.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Кожен має право на охорону здоров'я та надану медичну допомогу.
Кожен, хто працює, має право на відпочинок.
Збройні сили України, включаючи